Колір зафарбувала. Тепер я того потрохи беру і додаю до той тамгон.
Гості прийдіть, я вам
А, Валера, ти пам'ятаєш?
А коли здавали, от горіхи били, тут між горіхом у той є.
А ну далі, далі.
Воно це не це. Воно не має такого кольору.
Моя сестра.
А що це має колір?
То перепонка. У мене то і в холодильнику десь Любці давала теж.
Я горілки поборгую.
<laughs> Всякої слави.
То що ділити двома
Все, і від зуба, і від...
Да, да.
серцевиною.
І, між прочим, то теж лікарственне діло.
Поборгую.
Та перепонка щось є від чогось, чи не від чого. Я хочу вам дам того на ромаші, я десь назбирала.
Знаєш, Буковина випускала, чи Новоселиця випускала теж настойку.
Я вам рада.
Де ви ми ці школи кидають?
Знаєш?
Да.
І те ж саме вони пробували, і вона була настільки визнана, була колись, що навіть і це, що казали, що вже путали її з коньяком. Вона настільки мала присмак дуже цікавий, що да.
Новоселицький завод був самий.
Коли, коли жаба, коли жаба квакає, то де Люба? Хоча аби
Ти Люба, Люба.
Я накупила.
А тепер ми давали цього. Воно
Я її не бачила.
Він прийшов. Мартин.
Зальотний той.
І після дурнів кинула вкрала, це як чух. Це як чухнув. Не знаю, чи будуть черешні, чи абрикоси теж було
Не будуть, казав з Києва цей, що від садів, що абрикосів не буде,
Жолю.
Та він що був тут у нас, не знаю.
бо мороз не був. Але може у нас і будуть, бо у нас не було то, що туди, в тих областях.
Це хіба як називається? Консервовані.
Не хочу ти.
Я маю докторка, а Яна виконала.
І ще щось хочу, ще щось хочу. Я так і не знаю, що я маю далі. Я
Я теж, я теж не знала такого.
Будеш космонавт.
І, і можливості не мала такої.
Мій тато страшенно хотів би я пішла в медицину. Я
Це фотографія була чи це відео?
А він ще пустив інтернет.
Та я скільки проти, що коли люди фотографірують.
І ще мої мамаю А які натурки є такі ловиш?
А він так ловить постійно, що я як попадаю, то не он
Так,
Що вона й прямо
гай до сусідки, Софо. Де то Мікадо?
Ідемо їсти сосиску.
Тебе зараз буде видно.
Ну, а я?
Не я, не вони їх.
Ти кого знімаєш?
Того не наш.
Природу.
Небеса? Небеса?
Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна.
Як зустрінеш колись, привітай, усміхнись. Привітай, як колись привітала, бо минули роки, ми вже стали батьки, але наша любов не пропала.
Любов.
Бо минули роки, ми вже стали батьки, але наша любов не пропала.
Ми стали батьки, але наша любов не пропала.